Обдаровані діти – це те, з чого складається наша майбутня культурна спадщина. І саме творчі люди рухають нашу країну вперед. Одеська область може пишатися чималою кількістю таких юних талантів. У святковій атмосфері в Одеському літературному музеї губернатор Едуард Матвійчук особисто вручив грошові стипендії десяткам таких дітей. Адже керівник області вважає, що завдання влади – підвищувати не тільки економічний рівень регіону, але й розвивати його духовний потенціал.
Одесса в умах очень многих людей, представление очень многих людей, не только в Украине и за рубежом, известна прежде всего своими талантливыми, вот своими, я не побоюсь этого слова, выдающимися людьми. Одесская земля, скажем так, рождает их в значительном количестве. Но для того, чтобы наши дети смогли себя реализовать, для этого необходимо им какую-то помощь сделать, сделать им толчок. И поэтому, можно сказать, мною принято такое решение о том, чтобы мы выделяли детей, которые имеют определенные таланты, специальное жюри отбирало, и чтобы мы им оказывали финансовую помощь.
У цьому році розмір стипендії губернатор області підвищив в 4 рази. Відтепер юні таланти щомісяця отримуватимуть не 500, а 2000 гривень за значні успіхи в сфері культури та мистецтва. Адже стипендії – це прекрасний мотиватор для одеських талантів. Обдаровані мешканці Одеської області зможуть витратити ці гроші на будь-які потреби. Рачик Шахназарян, співак, учасник популярного шоу «Голос діти», обіцяє витратити стипендію на розвиток свого таланту, аби прославити голосом Одеську область.
Много ходил, много пел с 8 лет. 6 лет, да, уже 6 лет. Первый дебют мой был, это была сцена нашего районного дома культуры.
За час керівництва областю губернатор Едуард Матвійчук заснував обласні надбавки 4 тисячам медичним працівникам, що живуть в сільській місцевості, а також працівникам культури і мистецтва. Отримують обласні стипендії обдаровані спортсмени, які в минулому році привезли на одеську землю 2 золоті олімпійські медалі. І в цьому суть роботи обласної влади, девіз якої – працювати для людей і в інтересах людей.